Це подкаст про те, як контент приводить вам лідів в LinkedIn. В ефірі третій епізод і в гостях Ксенія Куца. Авторка курсу і вебінарів про тексти в рекрутингу, навчила десятки, хоча насправді, я думаю, вже сотні людей писати так, щоб кандидати відповідали. Раніше відповідала за всі тексти в рекрутинговій агенції Indigo, потім вела комунікацію та тексти в рекрутинговій агенції Don't Panic, зараз Creative Group Head у LinkedIn агенції Content Chameleon, це ми, яка допомагає компаніям продавати бі ту бі через тексти та сильні е, бренди, е, власне, в LinkedIn. Авторка телеграм-каналу «Лайка як хазяїн». Хто не підписаний, е, підписуйтесь внизу під цим відео, ви знайдете всі посилання. Е, і в цьому е, каналі е, Ксенія безжально, але з любов'ю аналізує тексти та тренди в LinkedIn. Тому якщо ви працюєте там, то вам точно буде що подивитись.